Вітаю в ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Україна святкує День прапора. Жовто-блакитні стяги підіймаються в цей день на площах, вулицях і будівлях. А в Одесі є ще дві локації, на яких традиційно з'являється прапор країни. Це Потьомкінські сходи та Воронцовський маяк.
Частина Потьомкінських сходів 23 серпня стала жовто-блакитною. Тут розгорнули величезний прапор України. Акція відбулася в рамках вишиванкового фестивалю, який наразі через повномасштабне вторгнення не проводиться. Однак команда фестивалю вирішила таким чином відсвяткувати День прапора. На Воронцовському маяку замайорів ще один стяг. Його розмір 18 на 4,5 метри. Традиція підняття прапора в Одеській акваторії триває вже п'ятий рік поспіль. Ця акція стає важливим моментом для одеситів та всіх українців, підкреслюючи єдність і силу духу нації, символізує незламність українського народу та підтримку наших військових, які боронять морські рубежі України.
Прапор наш, як літо в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Святкування Дня державного прапора в Одесі продовжується. Працівники патрульної поліції долучилися до відзначення свята та закликали містян прапоруватися, тим самим нагадуючи про важливість вшанування символу нашої державності.
В цьому році патрульна поліція Одеської області також доєдналася до святкування Дня державного прапора. Поліцейські закликали містян прапоруватися та дарували водіям і перехожим синьо-жовті прапорці.
Сьогодні, у День державного прапора, ми приєднуємося до усіх вітань. І, зокрема, ми вітаємо наших водіїв і наших містян, даруємо їм наші такі стяги символічні і всіх закликаємо сьогодні прапоруватися. І також приєднуємося до прийдешнього Дня Незалежності України. Так що всі прапоруємося!
За словами патрульної Людмили Гесель, такий захід в Одесі проводиться вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення. Закликати всіх містян та гостей міста прапоруватися планують і надалі. Більш того, це вже буде традицією.
Тому хотіли б вас привітати з таким святом нашим. Та поцепити вам ось такий подарувати прапорець. Ви не проти? Якщо можна, то на заднє, там буде гарно. Все, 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 досить. Все, зачиняйте. Все, зі святом.
Так, дякую. Гарного дня вам.
Дякую. До побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
Все добре. Щасливо.
З наближенням святкових днів поліцейські звертаються до містян з важливим нагадуванням. Попри святковий настрій та очікування приємного відпочинку, правоохоронці наголошують, що безпека залишається головним пріоритетом. У період підвищеної активності на вулицях особливо важливо не втрачати пильності.
Також хочемо звернутися до усіх гостей міста, до усіх наших містян. Попереду святкові вихідні, тому закликаємо вас бути обачними в першу чергу на дорозі, бути обачними серед людей, серед натовпу, Дотримуватись правил дорожнього руху, дотримуватись правил громадської безпеки, не наражати себе і ваших близьких на небезпеку, бережіть себе і гарно вам всім і відповідально відсвяткувати.
Також працівники патрульної поліції нагадують про важливість дотримання всіх правил безпеки у разі оголошення повітряної тривоги.
В Одесі військова контррозвідка затримала російського агента. Ним виявився ріелтор, якого підозрюють у шпигунстві та коригуванні повітряних атак на місто.
За даними СБУ, 15 березня фігурант відзвітував російській спецслужбі про наслідки подвійного удару по Одесі. Тоді окупанти атакували цивільну інфраструктуру балістичними ракетами «Іскандер-М». Агент ФСБ передав окупантам інформацію про уражені об'єкти та орієнтовну кількість загиблих і поранених. Після зливу інформації зрадник продовжив виконувати завдання з коригування ворожого вогню. Серед пріоритетних цілей ворога були місця тимчасового базування сил оборони на території міста. Для збору розвідданих ріелтор втемну використовував зв'язки серед своїх клієнтів, уточнили в СБУ. Фігуранта затримали, коли він готувався до передачі нових розвідданих агресору. Чоловікові загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Суд поставив крапку у справі 23-річного жителя Болградського району, який позбавив життя військовослужбовця. Правопорушник проведе за ґратами 7 років.
Трагедія сталася в березні у місті Подільськ. Випадкові перехожі виявили тіло чоловіка у військовій формі зі слідами побоїв. Поліцейські з'ясували, що загиблий 34-річний діючий військовий з іншої області. Напередодні ввечері він відпочивав в одному з барів зі знайомим, який, як виявилося, і причетний до його смерті. 23-річного мешканця Болградщини затримали в орендованій квартирі. З'ясувалося, що чоловіки познайомилися в барі, випивали і спілкувалися, а дорогою додому раптово посварилися. Під час конфлікту 23-річний хлопець збив військового з ніг і продовжив бити по голові ногами, доки той не знепритомнів. За висновком судово-медичної експертизи, причиною смерті військового стала перелом кісток черепа та крововилив. Правопорушник свою провину визнав, але причину свого вчинку так і не пояснив. Його засудили до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вплав через Дністер до Молдови. В Одеській області затримали ухильника, який не розрахував свої сили і ледь не потонув у річці.
32-річний мешканець Кривого Рогу вирішив перетнути кордон у найбільш ризикований спосіб – вплав через річку Дністер. Однак холодна та стрімка течія швидко вимотала чоловіка, і він майже втратив можливість триматися на поверхні води. Знесиленого плавця помітив прикордонний наряд. На гідроциклі прикордонники швидко дісталися до чоловіка та доправили його на берег. На правопорушника склали адмінпротокол. Справу скерували до суду, повідомили у прес-службі ДПСУ.
З 1 вересня 2024 року виплати за програмою «Прихисток», яка компенсувала витрати на розміщення переселенців, будуть припинені через брак фінансування. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Водночас програма «Прихисток» не скасовується остаточно, але термін її відновлення невідомий.
Мінреінтеграції призупинить виплати за програмою «Прихисток» після серпня через брак коштів. Програма не скасовується, виплати відновлять, коли знайдуть фінансування. Про це повідомив заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Роман Усенко. З початком повномасштабної війни в Україні тисячі людей змушені були покинути свої домівки в пошуках безпечного притулку. На допомогу їм прийшли співвітчизники, які безкоштовно надавали житло. У рамках програми «Прихисток» держава виплачувала компенсацію 450 гривень на місяць за кожного переселенця. Проте з 1 вересня цього року виплати за цією програмою будуть припинені. Завдяки прихистку десятки тисяч українців забезпечили тимчасове житло для переселенців. Програма показала свою ефективність, зазначив заступник міністра. А основною причиною припинення виплат за нею назвав виснаження фінансових ресурсів від міжнародних партнерів. Тільки ми знайдемо кошти, тоді буде можливе відновлення таких компенсацій. Поки що серпень – це останній місяць, на який ми маємо кошти по компенсаціях, додав Усенко.
В Україні з'являться фахівці із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Про це повідомили в Міністерстві у справах ветеранів. Підготувати і працевлаштувати планують більше 11 тисяч фахівців із супроводу.
Незабаром в українських громадах з'являться посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У Міністерстві у справах ветеранів вже визначились із середньою заробітною платою такого фахівця. Вона становитиме 17 тисяч 900 гривень. На першому етапі підготують до 3 тисяч осіб, а загалом планується навчання та працевлаштування до 11 тисяч 300 фахівців із супроводу ветеранів по всій Україні. Фахівець буде штатним працівником комунальної установи. Його функція – послідовна взаємодія з ветеранами, демобілізованими захисниками після їхнього повернення з фронту. Це надання можливої допомоги, яка належить ветеранам відповідно до законодавства, інформування щодо отримання статусів і соціальних гарантій, надання кризової психологічної допомоги. На цей рік уряд України вже передбачив майже 3 мільярди гривень з державного бюджету для оплати праці фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Один фахівець повинен опрацьовувати 35 випадків. Кожен випадок або кейс – це робота з ветераном і членами його сім'ї. Загалом орієнтовно це до 100 осіб, повідомили у прес-службі Міністерства у справах ветеранів.
Наприкінці серпня підготовка до 1 вересня йде повним ходом. З наближенням нового навчального року батькам варто не лише купувати шкільне приладдя, а й поступово готувати дітлахів до навчального навантаження. Як допомогти відновити режим на канікулах та справлятися зі стресовими ситуаціями учбового процесу, дізнавались наші кореспонденти у лікаря-педіатра.
Шкільний сезон вже не за горами, а разом із ним ранній підйом, заняття і домашні завдання. За час літніх канікул діти встигли розслабитися і забути про шкільний режим. Вони звикли допізна гуляти з друзями, вкладатися спати аж ніяк не о 21:00 і прокидатися, коли захочеться. Тому початок навчального року зазвичай пов'язаний зі стресом як у дітей, так і їхніх батьків. Тому за рекомендацією педіатрів десь приблизно за 2 тижні поступово дітлахів необхідно привчати до режиму.
Якщо все літо дитина відпочивала, гралася, не займалася, не читала і потім різко починати це навчання, дитина буде дуже швидко виснажуватися та не сприймати інформацію в школі. Тому ми поступово в загальному починаємо трішки працювати, навчатися з дітками.
При підготовці дитини до школи психологи наголошують, важливо налаштувати малюка морально, особливо якщо він першокласник, адже для багатьох дітей школа асоціюється з дитсадком, місцем для ігор та розваг. Вони ще не усвідомлюють, що на них чекає серйозне навчальне навантаження.
Зарані ми починаємо готуватися, якісь цифри, якісь букви з дитиною, пояснюємо дитині, що буде навчання, що потрібно на уроках сидіти, там тихенько слухатися вчителя і так далі. Тобто ми підготавлюємо дитину зарані до цих моментів, пояснюємо їй спокійно, пояснюємо, що буде важко в деяких моментах, але нічого, ти справишся, в тебе все вийде, все буде добре, я завжди тобі допоможу.
Та в школі у дітей можуть виникати стресові ситуації, конфлікти, через які вони можуть замикатися в собі, приходити втомленими з навчання або навіть відмовлятися відвідувати заняття. Батькам в таких випадках найголовніше вибудувати довірливі відносини, аби дитина не боялася розповісти, що відбулося.
Можливо, потрібно і в першу чергу дізнатися в матері, можливо, якийсь конфлікт стався в школі, чи хтось з однокласників, чи хтось з друзів просто, чи, можливо, якийсь конфлікт з вчителем відбувся. Тобто потрібно вияснити причину замкнення дитини.
Також важливим аспектом у навчанні школяра є організація його робочого місця.
Обов'язково в дитини на столі має бути лампа настільна, яка також буде давати додаткове світло для дитини. Дитини має бути правильне крісло, щоб воно фіксувало спинку дитини, щоб дитина не горбилася. Тобто ми слідкуємо, як дитина робить уроки, щоб вона не лягала на свої локті, щоб вона не згинала свої плечі, щоб вона правильно тримала ручку, тобто щоб в неї не було ніякого перегину, перекосу, сколіозу і так далі.
Лікарі наголошують, дітям, у яких є хронічні захворювання, необхідно кожного року проходити медичну комісію, зокрема для того, аби лікар-педіатр при огляді визначив, наскільки дитині можна давати фізичні навантаження.
Якщо це, звичайно, хронічні захворювання, то в першу чергу батькам потрібно подумати про фізичну групу Дитини. Це вирішується з своїм лікарем-педіатром, тобто наскільки дитина може займатися на фізкультурі. У нас є підготовча група, основна група та спеціальна, та взагалі звільнення від фізкультури.
Якщо мова йде про хронічні хвороби, які лікуються певними препаратами, тоді обов'язково необхідно проконтролювати з класним керівником та шкільною медичною сестрою прийом дитини ліків у певний час. Також батькам важливо проговорити з малечею, що у разі, якщо їй стане погано, не мовчати, а звернутися до вчителя.
В Одеській області підліток знайшов у лісопосадці набої, приніс їх додому і вирішив розібрати. Один із боєприпасів вибухнув у нього в руках. 14-річний хлопчик зазнав важких травм, його госпіталізували.
В одному із сіл Нерубайської громади підліток знайшов вибухонебезпечні предмети, які, ймовірно, залишилися після бойових дій або навчань. Він приніс їх додому і почав розбирати. Раптово один з боєприпасів вибухнув у нього в руках. Хлопчик отримав серйозну мінно-вибухову травму. Особливо постраждали руки. Наразі підліток перебуває у важкому стані в лікарні, де за його життя борються лікарі. Поліція вилучила залишки вибухонебезпечних предметів, їх направили на експертизу. Проводиться розслідування.
На трасі Київ-Одеса загинув пішохід. Молодого чоловіка збив вантажний автомобіль.
ДТП трапилося близько 6 години ранку в районі села Новокарбівка. Вантажний автомобіль «Рено» збив чоловіка, що йшов узбіччям дороги. Від отриманих травм 29-річний одесит помер до приїзду швидкої. Водія вантажівки перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Тільки з техконтролем. Відтепер перетинати румунський кордон необхідно, дотримуючись правил щодо технічного огляду транспортних засобів. Вони є обов'язковими для всіх автівок та автобусів, що перетинають кордон.
Перетинати кордон з Румунією автівкою згідно з новими правилами можна тільки за наявності проходження транспортним засобом технічного огляду. Щоб не потрапити у неприємну ситуацію на кордоні, краще заздалегідь ознайомитися з правилами перетину кордону тієї країни, до якої будете в'їжджати.
Законодавство кожної країни, воно індивідуальне, тому краще ознайомитись саме з правилами в'їзду до певної країни, до безпосередньо країни, куди ви плануєте свою поїздку. Якщо брати європейське законодавство, то там технічний контроль обов'язковий для всіх. І Україна інтегрується в це законодавство, і, можливо, у нас в майбутньому також будуть зміни, що і весь транспортний засіб буде проходити обов'язковий технічний контроль, як це було раніше.
В Україні обов'язковий техогляд для приватних легкових автомобілів скасували ще у 2011 році. Однак ті автівки, що використовуються для перевезення пасажирів або вантажів з метою отримання прибутку, мають проходити технічний контроль. Він передбачає перевірку технічного стану транспортного засобу.
По-перше, перевіряється стан гальмівної системи. Ну, це важливо, звісно, важливо. Стан рульового керування, зовнішні світлові прилади, тобто, що мається на увазі? Ну, це світлофар, це показчики поворотів, що вони працюють і відповідають вимогам, стоп-сигнали. Також стан пневматичних шин та коліс. Також світлопропускання скла перевіряється. Та перевіряється також наявність газобалонного обладнання у разі його наявності на даному транспортному засобі. Також можуть перевірятися інші елементи транспортного засобу, які впливають на безпеку дорожнього руху та охорону навколишнього середовища.
У разі позитивного результату після проведення техогляду транспортного засобу автовласникові видається протокол перевірки технічного стану, де зазначається термін чергового проходження обов'язкового техконтролю. Якщо ж автомобіль перевірку не пройшов, то замовнику видається акт невідповідності технічного стану транспортного засобу. Причому незначну проблему в автівці можна усунути на місці перевірки. При проведенні технічного контролю зустрічаються як типові, так і нетипові порушення, розповідає заступник начальника регіонального сервісного центру Одещини.
Найбільш поширені це неправильне, невірне зазначення дата проходження наступного ТК, невірна класифікація транспортного засобу. Також те, що я бачив, це, можливо, склоочисники не працюють або, ну, відсутні там один з них. Також зовнішні світлові прилади десь, скажімо так, не того кольору або не працюють. Щоб скласти протокол перевірки технічного стану транспортного засобу, вони вдаються до хитрощів і використовують всякі фотошопи для того, щоб, скажімо так, домалювати, що дійсно цей автомобіль відповідає. І такі випадки дійсно виявляються.
Важливо проводити технічний контроль своєї автівки у перевірених суб'єктів відповідного напрямку. З їхнім переліком можна ознайомитися на офіційному сайті Головного сервісного центру МВС.
В цьому році патрульна поліція Одеської області також доєдналася до святкування Дня державного прапора. Поліцейські закликали містян прапоруватися та дарували водіям і перехожим синьо-жовті прапорці.
Сьогодні, у День державного прапора, ми приєднуємося до усіх вітань. І, зокрема, ми вітаємо наших водіїв і наших містян, даруємо їм наші такі стяги символічні і всіх закликаємо сьогодні прапоруватися. І також приєднуємося до прийдешнього Дня Незалежності України. Так що всі прапоруємося!
За словами патрульної Людмили Гесель, такий захід в Одесі проводиться вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення. Закликати всіх містян та гостей міста прапоруватися планують і надалі. Більш того, це вже буде традицією.
Тому хотіли б вас привітати з таким святом нашим. Та поцепити вам ось такий подарувати прапорець. Ви не проти? Якщо можна, то на заднє, там буде гарно. Все, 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 досить. Все, зачиняйте. Все, зі святом.
Так, дякую, гарного дня вам.
Дякую. До побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
З наближенням святкових днів поліцейські звертаються до містян з важливим нагадуванням. Попри святковий настрій та очікування приємного відпочинку, правоохоронці наголошують, що безпека залишається головним пріоритетом. У період підвищеної активності на вулицях особливо важливо не втрачати пильності.
Також хочемо звернутися до усіх гостей міста, до усіх наших містян. Попереду святкові вихідні, тому закликаємо вас бути обачними в першу чергу на дорозі, бути обачними серед людей, серед натовпу, дотримуватись правил дорожнього руху, дотримуватись правил громадської безпеки, не наражати себе і ваших близьких на небезпеку, бережіть себе і гарно вам всім і відповідально відсвяткувати.
Також працівники патрульної поліції нагадують про важливість дотримання всіх правил безпеки у разі оголошення повітряної тривоги.
Гімн України і легендарна «Червона калина» лунали на театральній площі в Одесі. В День прапора України артисти Одеської опери провели традиційну патріотичну акцію.
Святкувати День прапора для творчого колективу Одеської національної опери стало вже доброю традицією, говорить генеральна директорка Надія Бабіч.
Державний прапор – це символ державності, це символ боротьби за незалежність і свободу, з яким йдуть у бій наші бійці. А ми працюємо на культурному фронті. І, як на мене, наш культурний фронт додає сил духовності нашим воїнам.
Для музикантів оркестру, співаків хору та солістів оперного театру в цей день на певний час сценічною площадкою стала театральна площа. А одесити та гості міста отримали несподівану можливість почути українську музику у виконанні вокальних майстрів.
Надаємо можливість відпочити душею, відчути силу мистецтва українського і безпосередньо Одеської опери. Отже, День державного прапора – це для нас величезне свято, і ми дуже любимо його, пишаємося, і він, цей день для нас є дуже знаменним.
На третьому році війни в Україні західні партнери потрохи починають скорочувати фінансування різних програм допомоги. Але підтримка української культурної спадщини, як і раніше, залишається в пріоритеті, говорить директор Одеського музею західного і східного мистецтва Ігор Поронік. І тому є реальні докази.
Сотні картин відомих на весь світ художників з колекції музею одеського західного та східного мистецтва були вивезені на збереження з початку війни, але не лежать там в запасниках, а продовжують працювати на славу своєї країни, розповідає Ігор Пороник.
Йде підготовка до великої виставки наших робіт в Gemäldegalerie в Берліні, ті, що ми евакували. Продовжуються перемови з музеєм Кунстхалле Бремен, де ми маємо перевести виставити графіку нашу західноєвропейську. Ведуться переговори з Литвою і з Італією щодо вивозу і показу картини Караваджо «Поцілунок Іуди».
Але організація виставок картин з одеської колекції не лише частина міжнародної підтримки, говорить Пороник. Днями Центр допомоги мистецтву України в Німеччині підтвердив, що виділить кошти на обладнання підвалів музею західного та східного мистецтва. Саме там безпечніше за все зберігати картини, що залишилися в Одесі. Але для цього звідти треба прибрати вологу за новою унікальною технологією.
Ця нова технологія, яка вже апробована не тільки на українських музеях, а й в багатьох інших країнах, от, вона дозволяє за рахунок зміни магнітного поля відвести воду. Тобто вода просто туди не поступає.
Ще одна надихаюча новина. Не дивлячись на те, що війна продовжується, в Україну з Європи почали привозити виставки картин. Перша така виставка приїхала з Гааги і зараз демонструється у Києві.
Це такий аукціонний дом в Гаагі, місто Гаага в Нідерландах. <clears throat> Вони не тільки займаються там продажем антикваріату і так далі, консультаціями, устройством виставок. У них є музейний фонд, при цьому домі є музейний фонд, і наразі в музеї Ханенка в Києві проходить виставка голландських художників золотої доби Голландії, які він надав зі своєї колекції. І це дуже поважна така подія.
Є надія, що ця виставка доїде і до Одеси, ділиться планами Ігор Пороник. Також музей веде переговори з іншими європейськими закладами культури. Тут сподіваються, що в скорому часі мирне життя повернеться до України, а разом з ним картини і виставки.
Про всі ці та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.